Міг він кричити, а ти вибачай, ти кажи, я тебе так люблю, який ти є, щоб ти знав. Дідунечку, а гроші маєш?
Маю.
Може, ти дати п'ятдесятку? Воно мені не...
Діду, а ви більше любите бабу чи корову?
Я все люблю. І пасічку люблю годувати, і кури, качки люблю годувати. Я все люблю.
Бабо, а ви більше кого любите? Діда чи корову?
Я діда люблю. Я без діда нікуди.
Бабо, я хотіла вам сказати, що ви дуже модна в Тіктоці.
Ну.
Ви набрали 200 тисяч переглядів.
Ма! 200 тисяч, а що воно таке?
200 тисяч людей вас подивилося відео.
Та?
Ага.
А.
Так, так.
Але я не здало вбрана була. Якби я була, хоч хустку інакшу взяла. <laughs> Я йду хустку беру інакшу.
Та не треба.
Лідка, я чесно ненормальна.
Баба, а чоловік має бити право?
Немає. Немає. Що до бійки, то немає. Ані разу жінки не можна бити. Ані разу. Можна там накричати, а битись я запречую.
А як чоловік має відноситися до жінки?
До Лідочки, ну, наприклад.
Наприклад. До мене.
Ти будеш до нього більше горнулася, то він тебе буде любив, і він до тебе буде відносився. Ну ж подивися, хлоп ніколи не винен, лише жінка винна.
А чого так є?
Що так є? Бо нам, жінки, треба терпіти.
Ні.
Так не можна, щоб стати і ти до нього, він до тебе. Нарушиш собі нерви, а ти знаєш, кілько психолог тепер бере. Лідуня, так, я тебе колись просила, що злосна обернулася, поплакала, пішла. І ті хлопи то такі біди, що дай спокій. І не вір нікому, не вір нікому. Якщо ти не будеш біду робила йому, то він тебе буде на руках носив, я впевнена. Отак і йому скажи. А ти на мене не приглядайся. Яка я є, то я вже інакше не буду. Яку мене мама родила, така і буду. А як ти його кличеш?
Юра.
Юра. Боже, як файно ще називає. Юра, Юрасик твій. Та то Юрасик твій, не Юра. Юра може бути 70 років.
Ба, а ви вмієте варити борщ?
Вмію.
Де взяти червону воду на борщ?
О, дідунечку, в тебе получається білий, так?
Ну. Ну, то хай і він їсть без м'яса.
Як він буде їсти без м'яса, як він хлоп? Він як буде їсти без м'яса, то він буде такий худий, як ти. А хлоп, знаєш, має бути.